Що будемо робити, Андрюха? Землі більше немає. У нас дуже мало запасів їжі. Приблизно на 16 місяців. Можемо помилуватися космосом наостанок. Зник увесь твій вид, Андрюха. Ти остання людина у всесвіті. Ти серйозно, ти ж нормально грали. А я розкажу тобі анекдот. Ні. Андрюха, ну, я хочу. Що, Андрюха, що ти від мене хочеш, а? Це що, зараз прийшло? Так, Андрюха. Я Катрін Букар, метеорологиня. Спостерігаю за атмосферою Сатурну. Якщо ви мене чуєте, то скажіть хоч щось. Говорити — це не мій Пополих жартів. Їй потрібен, розумієш? Пора вже зробити якесь добре діло хоч наприкінці світу. І Якщо в нас вийде, це хотна історія. Правда, не буде кому її розказати.